Вік розвагам не завада. Це вже не один рік доводять криворізькі пенсіонери, збираючись разом поспівати, потанцювати, погомоніти про те, про се, привітати один одного з різдвяно-новорічними святами. Цього року пенсіонери довели, що і мізерна пенсія не завада для тих, кому не байдужа доля країни та є бажання допомогти українським військовим, які перебувають на сході України. На вечорницях вони віддавали останнє на допомогу українській армії.
Кожного року в січні ветерани нашого району збираються для того, щоб привітати один одного з Новим роком, з Різдвом Христовим. Але цього року ці події співпали з такими непростими подіями в нашій державі. Тому сьогодні ми проводимо акцію ветеранську. Називається вона «Мамин пиріг». Кожна первинна ветеранська організація, які згодилися взяти участь у цьому заході, їх тут вісім в даний час знаходиться, принесли подарунки для учасників АТО. Ми написали листа. Я сьогодні його буду озвучувати тут і думаю, він написаний від серця, від материнського серця. Ми бажаємо солдатам добра, здоров'я, щастя. Ми хочемо, щоб вони повернулися живими і щоб наша Україна була вільною і незалежною.
Дуже швидко стіл, призначений для збору допомоги українським військовим у зоні АТО, заполонили продукти, які принесли пенсіонери. Це і печиво, і рулети, і консерви, і сир, і домашня випічка. Усе зібране склали і запакували у коробки, які передадуть до пункту збору сімнадцятої танкової бригади, а звідти потім відправлять у зону АТО. Зі свого боку тут на місцях, за словами пенсіонерів, вони зараз активно працюють з молоддю щодо її патріотичного виховання.
Наша рада ветеранів приділяє доволі власне багато уваги для роботи з молоддю. Ми часто проводимо зустрічі з учнівською молоддю, студентами, де свідки великої, учасники Великої Вітчизняної війни, свідки діляться своїми спогадами. А зараз, коли такий тяжкий час, ми велику увагу приділяємо тим сім'ям, які приїхали до нас з Сходу, тим сім'ям, які залишилися без рідних, близьких, які загинули. Ви знаєте про те, що меморіальні дошки на школах нашого району нагадують, це і двадцять дев'ята, і вісімдесят п'ята, двадцять друга школа, про тих відважних людей. Ми вшановуємо завжди їх пам'ять. Ми піклуємося про їх рідних і батьків. І вважаємо, що саме зараз виховання, патріотичне виховання дуже доречно і в школах, і навіть в дитячих садках.
Продовжив захід концерт. Пенсіонери співали різдвяні колядки та щедрівки, жартівливі пісні про Путіна та читали проникливі до болю вірші, присвячені солдатам.